Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами в'язати нашу чарівну серветочку. Це вже друга частина. Покликання на першу я залишу в описі до цього відео. І ми зараз будемо вже в'язати одинадцятий рядочок. Так, в попередньому відео, точніше в кінці того відео, ми пров'язали рельєфний стовпчик без накиду, з'єднавшись із початком ряду. І звідси починаємо роботу. Піднімаємося на дві або на три повітряні, як вам це потрібно. І крім цього, в'яжемо ще одну повітряну для арочки. Після цього набираємо, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Далі дві повітряні і стовпчик з накидом у вершинку стовпчика попереднього ряду знову наступного, да? Дві повітряні і стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика з накидом. Після цього одна повітряна. На основі стовпчика рельєфного попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом. В вершиночку наступного стовпчика звичайного з накидом ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Тобто у нас тут таке розширення буде відбуватися. Далі дві повітряні і знову у дзеркальному відображенні у вершиночку наступного стовпчика з накидом, звичайного стовпчика, ми пров'язуємо два стовпчика з накидом. На основі наступного рельєфного в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом. Тепер одна повітряна, стовпчик з накидом звичайний у вершиночку наступного стовпчика з накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом у вершинку наступного стовпчика, дві повітряні, стовпчик з накидом у вершинку наступного, ну і так далі. Тобто ви зрозуміли, де відбулася зміна. Ми просто збільшили кількість стовпчиків ось тут, і все, все інше в нас без змін. В'яжіть до кінця рядочка. Так, дов'язала вже я майже рядочок, пров'язала два стовпчики з накидом, дві повітряні, і мені залишилось ось сюди пров'язати два стовпчики з накидом і з'єднатися з початком ряду. Так.
Перший стовпчик, другий стовпчик. І пров'язую рельєфний стовпчик з накидом, так як ми робили це перед цим. Ось так. Ось так виглядає моя робота. Трішечки вона в мене збирається, але це через моє туге в'язання. Все це я виправлю при блокуванні. У вас, я думаю, взагалі цього моменту немає, якщо ви в'яжете не так, як я. Так, переходимо до дванадцятого рядочка. Знову ж таки, тут ми піднімаємося, набираючи повітряні петлі підйому. І в цьому рядочку у нас вже збільшується кількість не тільки стовпчиків, а і повітряних. Так, зараз я в'яжу ще одну повітряну для арочки, як завжди. Пров'язую стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Далі я набираю три повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку попереднього ряду, знову три повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Так, одна повітряна. На основі рельєфного стовпчика попереднього ряду я пров'язую рельєфний стовпчик з накидом. Далі із е, трьох стовпчиків мені треба пров'язати, ось двох треба пров'язати три, і я на основі першого в'яжу два, ось так. Далі я пров'язую один, тобто в вершиночку наступного пров'язую один стовпчик, три повітряні тут також. У вершинку наступного стовпчика, тобто першого з двох, пров'язую один стовпчик з накидом, у вершиночку другого пров'язую два, ось так, і в'яжу рельєфний стовпчик з накидом на основі третього стовпчика. Далі одна повітряна, тепер стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, три повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, три повітряні. Так, ну і тут стовпчик з накидом, далі буде одна повітряна, все інше ви вже знаєте. Продовжуйте до кінця рядочка. Майже дійшла до кінця рядочка, тут все в нас те саме, тобто пров'язавши три стовпчики з накидом, я набираю три повітряні і тут дов'язую спочатку один стовпчик у вершиночку першого, потім два у вершиночку другого і з'єднуюся рельєфним стовпчиком із петлями підйому. Так, ось такий вигляд має моя серветочка тоді, коли в нас є вже дванадцять рядів. А ми переходимо до тринадцятого і скажу, що в цьому ряду у нас нічого не змінюється за кількістю. Тобто, скільки повітряних є, скільки в нас і залишається, і кожен стовпчик ми пров'язуємо так, як він у нас є. Так, тобто зараз ми ось піднімаємося на потрібну кількість повітряних петель, плюс одна для арочки, і один стовпчик у вершиночку наступного стовпчика з накидом. Далі три повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, знову три повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, одна повітряна, рельєфний стовпчик на основі стовпчика рельєфного попереднього ряду. І тепер над кожним з трьох стовпчиків звичайних в'яжемо по одному. Ось так. Далі три повітряні і знову три стовпчики звичайні без накиду. Ой, <laughs> нерельєфні, звичайні стовпчики з накидом. Так, потім рельєфний стовпчик. Тепер один, одна повітряна, один стовпчик з накидом звичайний. Далі три повітряні, стовпчик з накидом звичайний, три повітряні, стовпчик з накидом звичайний, одна повітряна, і далі рельєфний, потім звичайні, ну і так далі в'яжіть до кінця рядочка. Закінчила я тринадцятий рядочок. З'єднання я вам вже не показувала, тому що все те саме, я думаю, ви справитеся і без мене. Переходимо до чотирнадцятого. І в цьому рядочку у нас вже буде збільшуватися кількість і повітряних, і стовпчиків. Спочатку пров'язуємо, як завжди, петлі підйому, а також одну повітряну для арочки. Далі набираємо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Після цього чотири повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, знову чотири повітряні, Стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, одна повітряна, рельєфний стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду. Тепер у нас далі йдуть три стовпчики з накидом, і з першого ми вив'язуємо два. Решту два в'яжемо просто по одному. Далі знову чотири повітряні. Тепер знову в дзеркальному відображенні, точніше, не знову. Набираємо, чи робимо накид і пров'язуємо спочатку два стовпчики по одному, а тепер два стовпчики у вершиночку третього. Після цього рельєфний стовпчик, одна повітряна, звичайний стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду, чотири повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, знову чотири повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, одна повітряна. І далі ви вже знаєте, що робити. Продовжуйте до кінця рядочка і зустрінемось на початку наступного. Закінчила чотирнадцятий рядочок, ось так все виглядає. І переходимо до п'ятнадцятого. В п'ятнадцятому, як ви вже зрозуміли, ми нічого не змінюємо по кількості, тому зараз піднімаємося на повітряні петлі підйому, плюс одна для арочки. В'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, чотири повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, чотири повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, одна повітряна, рельєфний стовпчик з накидом на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Тепер в'яжемо чотири стовпчики з накидом над кожним із стовпчиків попереднього ряду.
Ось так. Далі знову чотири повітряні. І переходимо до наступних стовпчиків. Тут також чотири звичайні стовпчики з накидом, рельєфний стовпчик з накидом, одна повітряна, один звичайний стовпчик з накидом, чотири повітряні, стовпчик з накидом, чотири повітряні, стовпчик з накидом, ну і так далі. Продовжуйте до кінця рядочка. І на цьому я цю частину закінчу. У нас п'ять рядочків є, тобто, як завершити цей, буде всього п'ятнадцять. І продовжимо з вами у наступному відео. До зустрічі!